Добрий день. Я у лісі, їду на пасіку. От хочу вам показати масивчик акації, яка не вимерзла. До пасіки п'ять кілометрів моєї туди, а я їду звідси. Туди теж п'ять кілометрів. Ну, чотири з хвостиком. Ось бачите, акація, яка не вимерзла у двадцять п'ятому році. Тут невеличкий масивчик, ну, може, з гектар. Бачите, такий пилконосик чистотіл доцвітає, акація вже почала сипатися. Сьогодні останній день. Уже ще ось є де останні квіточки, які мають розкритись за сьогодні на вершечках суцвіть. Бачите? Ну це власне. Ну це завтра ось. Може квітуватиме ще й завтра. Ну, грубо кажучи, останній день сьогодні. Таких діляночок у нас по лісу досить багато. То там, то там, то там. Під сонцем вимерзло все. Отак. Ну, в лісі воно під пологом лісу завжди. На декілька днів пізніше цвіте акація. Ось бачите, ще які гарні квіти. Я бачу дику бджілку на ній. Я навіть не знаю, що це таке. Я ще бачу дику бджілку, але поки витяг телефон, вона кудись удрала. Ось разом з акацією закінчує квітувати чистотіл. Він уже запилений, вже багато стручки сформовані. Тут було жовте море того чистотілу. Гарний пилконос. Отак місто це прогулює. Ну, все таке коротесеньке відео. До побачення.